Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор і з нами Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Отже, ранок почався не з кави, як вже багато на-, киян написали в соцмережах, зокрема і жителів Київської області. тринадцять дронів, тринадцять збито. Чи чекати наступну чергову хвилю? І чому лише тринадцять? Тому що, чесно, ми вже звикли до такої цифри більш великої, там до сотні зазвичай Росія звикла пускати цих дронів, ракети, а сьогодні якась така інша кількість.
Ну, ну, скажімо так, звичайний ранок в воюючій країні. Ми повинні звикати до реалій. Ми знаємо, як живе Ізраїль, якого, ну, переважно теж частенько обстрілюють так. Він пристосувався вже і знає, має всі засоби для того, щоб ті атаки робити якомога менш для себе нищівними. Так. І ми маємо теж таки, до таких реалій поки що, на жаль, звикати і посилювати, посилювати протиповітряну оборону. Сьогодні тринадцять, ну, сотні дронів ніколи вони і не запускали, тому що, ну, запускали їх близько двадцяти.
Ну, разом з ракетами.
Якщо з ракетами, так, вони їх комплексно, бувало, запускали і з ракетними атаками, паралельно йшли дрони камікадзе. Сьогодні маємо тринадцять, спершу збили першу партію, це десять, потім ще три десь, десь літали довкола, так, мітили свою ціль. Ну, власне, вони були теж знищені протиповітряною обороною. Зазвичай в нічний час ворог застосовує ті Б П Л А. Раніше вони в денний час пускали. Перші свої атаки, це починаючи з вересня місяця, друга половина вересня, почались атаки дронів камікадзе, Шахед сто тридцять шість саме. Теж було декілька мохаджерів, це вже ударні типи, але от саме баражуючі боєприпаси, такі як Шахед сто тридцять шість, вже були доповнені такими дронами, як Шахед сто тридцять один. Це менший дрон, але тип його, ну, фактично такий самий, дрон камікадзе. Ну, сьогодні от ці дрони атакували, власне, центральну Україну, зокрема Київщину, де були знищені протиповітряною обороною.
Бачили заяву голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Він сказав, що проривається чергова хвиля дронів камікадзе. Чи може вона бути найближчим часом, чи все-таки треба більше часу росіянам, щоб підготуватися?
Ну, я не чув заяву, що саме мав на увазі пан Кім, що нова хвиля уже вилетіла?
Що так, так, ні, ні, що буде чергова, що ми чекаємо, тому от цікаво в часових рамках.
Тут, тут про, про, про це можна говорити вічно, <laughs> коли буде нова хвиля, саме і ракетного удару, і дрон, дронів камікадзе, про це зараз говорять усі, і всі намагаються прогнозувати, так, якісь дати вираховувати і так далі. Ну, безумовно, є раціональне в тому зерно, так, що дійсно противник як їх використовує, достатньо поглянути на статистику, яку дає командування повітряних сил, ну, інші сили оборони по застосуванню І ракет, і дронів далеко не, не йдемо, а от саме жовтень місяць, жовтень-листопад, відколи почалось е, атаки по критичній інфраструктурі, саме по критичній інфраструктурі, і це є зараз ціль номер один ворога, саме ці об'єкти. Там можна простежити фактично по тій статистиці динаміку і взагалі, як вони це роблять. Щотижня, там, один день, потім на другий день продовжується, потім їм треба якийсь час для того, щоб спланувати цю атаку, щоб десь доповнити свої запаси, поповнити, так, і відповідно узагальнити і проаналізувати дані розвідки, так, яка у них працює, на жаль, ну, не без цього, так, і таким чином спланувати нову атаку, подивитися, що вдалося уразити під час попередньої, що не вдалося. І таким чином противник от і використовує. Ну, безумовно, виключати те, що вони використовують певні дати сакральні, теж не можна, бо вони це роблять.
Також написав, до речі, Віталій Кім, що чергова хвиля мопедів може бути навіть з глушниками певними. Ми знаємо цей характерний звук так званих цих мопедів. Я навіть сьогодні чула, коли один з них пролітав над Київщиною. А от якщо говорити про ці якісь глушники, для чого це? Для того, щоб їх загалом не було чути, і чи важче виявити тоді їх буде? Що це?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, про які глушники йде мова. Можливо, там про, йде мова просто про електродвигуни. Ну, як можна вже до діючої моделі глушник? Ну, для мене це, ну, чесно кажучи, я не, не розбирався навіть в цій ситуації, бо дуже багато вже мемів ходить про ці дрони. Ну, там їх називають мопеди, балалайки, вже пішла вже інформація про те, що вони замерзають при морозах. Ну, зрозуміло, що не спростували, що це не так, що є просто нельотні погодні умови, які можуть впливати на їхню діяльність. Ну, вже почали малювати їм шапки-ушанки і валянки домальовувати до цих дронів, тому що, ну, дуже багато обговорюють це. Ну, відповідно, це породжує певні, певні речі. Глушники, ну, я, чесно кажучи, не, не, не маю такої можливості прокоментувати, але я знаю, що можливе застосування дронів з електромоторами, які можуть не так гудіти, як бензокоса, чи, і, і бути взагалі, ну, на звук не повинно. Але я хочу е, зазначити, що е, це перш за все для повітряних сил, для наших е, засобів, які виявляють ці е, повітряні цілі, зокрема Б П Л А. Це звичайна ціль, її помітно радіолокаційно. Тобто наші радари, радіолокаційні станції бачать їх, і ми, ми їх бачимо на радарах, і таким чином їх і збиваємо з радіолокаційною прив'язкою. Тому, ну, звук відіграє, має, має певний фактор, так, його почути, це буде візуально, може буде видно його так, але основне – це радіолокаційна прив'язка.
Ось щодо ракет, яких ми сьогодні не побачили, на щастя, раніше була інформація представника Головного управління розвідки Вадима Скібицького, що з початку широкомасштабного вторгнення Росія змогла зробити триста шістдесят крилатих ракет. З них там двісті з чимось високоточних і близько сотні калібрів. Порахували в ЗМІ, що це становить близько сорока нових ракет на місяць. Скільки це? Мало, багато? Чи свідчить про те, що в Росії дійсно закінчуються ракети і вже скоро ось цей ракетний терор буде недієвим?
Ну, за заявами, так, пана Скібіцького, взагалі, взагалі головного управління розвідки, також є інтерв'ю міністра оборони, який теж озвучував е, цифри по «Іскандерах», таких там близько ста двадцяти залишилось, так, «Калібрах» понад двісті, Х сто один десь сто тридцять з лишнім, так. Ну, це дані от, буквально після того останнього обстрілу, що було. Ну, також є ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, якщо, ну, які доповнюють ракети Х сто один. Е, Так, динаміка використання е, Росією е, тих ракет високоточних далекобійних є неспівмірною з їхнім з виробництвом. Так, вони не зможуть при таких темпах використання цих ракет поповнювати запаси. І воно буде зменшуватись. Буде зменшуватись. Ну, до, до того, що от уже в «Іскандери», так би мовити, зайшли в недоторканий запас, так, ну вже калібри там і Х сто один наближається до цієї позначки. Це саме ті ракети, якими противник може бити далеко в тил і бити точно. І, ну, але ж не забувайте, що ракетами С триста, ракетами Х двадцять два та іншими ракетами Х п'ятдесят дев'ять, скажімо, це вже керована авіаційна ракета, не крилата, а керована. Ними б'ють по прифронтових містах, ну, куди можуть дотягнутися, так? Ближ, ближче до лінії бойового зіткнення. Теж літаки тактичної вже авіації, так само Х двадцять два – це літаки дальньої авіації, Ту двадцять два М три, вони не заходячи в повітряний, повітряний простір України, не заходячи в зону дії нашої П П О, завдають і цими ракетами ударів. Тому ракети противника ще є, про це треба, ну, знати. А те, що закінчується, ну, всі, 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 всі нарешті очікують, що, що вони закінчаться. Ну, але наше завдання їх збивати і збивати якомога більше, щоб вони не завдавали нам шкоду.
Звісно, поки в Росії закінчується, Росія шукає шляхи, як поповнити запаси. Знаємо зв'язки з Іраном. Була інформація від американського видання, що Іран планує обмежити радіус дії балістичних ракет, які хоче передати Росії для ударів по українській території. Мовляв, вони хочуть обійти обмеження резолюції Ради безпеки О О Н, запобігти нових серйозних покарань, розуміють ці всі наслідки. От наскільки полегшить роботу нам, якщо вони дійсно зменшать радіус дій цих ракет, і скільки загалом, яка кількість може потрапити до Росії через Іран?
Ну, а, а хто таку інформацію може вам дати? Ну, не знаю, яка кількість може, <laughs> ну, про яку вони домовляться, яку можуть, яку, яку Росія виставить планку, незрозуміло. Про це, можливо, будуть якісь заяви від розвідок інших, так, країн, можливо, від нашої розвідки буде якась заява. Ну, чим, чим більше, тим гірше для нас. Зрозуміло, що ракети балістичні, які на сьогоднішній день ми не можемо збивати протиповітряною обороною, тому що це не є протиракетні комплекси у нас, у нас комплекси протиповітряної оборони. От, ну, особисто, як для мене, так, то ну, трошки меншої шкоди завдати. Ну, взагалі треба уникнути, ну, взагалі зробити все для того, щоб не отримала взагалі Росія цих ракет. Якщо Іран передасть Росії, скажімо, ракети зменшеного радіусу дії, а чи не виключено, що Росія скаже, а ми допрацювали їх і зробили їх більшого радіусу дії. Ну, наприклад, я хочу припущення таке зробити. Так само, як вони е, кажуть, що от у нас буде завод по виробництву дронів, шахедів, так? Ну, не шахедів, а гераній, як вони їх називають. Ну, все ми будуємо, будемо робити самі. Насправді будуть просто збирати докупи е, ті іранські дрони, прикручувати до них пропелери і колеса і казати, що це вже російський дрон. Тому віри особливої не, немає. Зрозуміло, що Іран хоче уникнути санкцій, тому що вони таки впливають, особливо на авіаційну галузь цієї країни. Тому е, треба добиватись на різних фронтах політичних, дипломатичних е, тиску на цю країну, щоб все ж таки Росія не отримувала засоби для вбивства України.
Про те, чим захищатись Україні, вже є інформація в ЗМІ. сі ен ен, Reuters пише про те, що США дадуть Україні системи П П О «Петріот», про які ми дуже часто говорили, які дуже класні, потужні і дуже потрібні Україні. Не буду вас питати про терміни. Загалом ми розуміємо, що для ворога це все має бути сюрпризом, але вже інформація є у ЗМІ. Раніше я говорила із представником Держдепу США в інтерв'ю, мені сказали, що для цього потрібні певні навчання, це теж певний термін, що треба буде пройти навчання нашим військовим. До речі, от саме я би про ці навчання запитала, чи готова Україна дійсно прийняти ці системи і чи готові вони вже їх використовувати?
Ну, ми беремо все. Все, що дають, все будемо брати. Ми, українці, ми все знайдемо в господарстві, буде толк зі всього, що нам дають. Ну, насправді це так, як жарт, але нам потрібно різні зразки озброєння, починаючи від стрілецької зброї, від патронів, кулеметів, засобів захисту, тому що ми воюємо з величезною державою, монстром, озброєною до зубів. Відповідно, нам потрібно різні типи озброєння. Нас його бракує, тому що інтенсивність бойових дій дуже висока. Системи «Петріот», про які говорить одне із авторит... найавторитетніших ЗМІ Сполучених Штатів, це сі ен ен, було першим джерелом, заявило про, заявило, там в статті йдеться про те, що з посиланням на е, кількох чиновників, теж не названих так, що будуть Україні надані, можливо, розглядається надання цих систем. Поки що офіційних заяв від представників Сполучених Штатів чи України немає, тому, ну, для чогось та інформація з'явилась, ну то й добре. З'явилась. Будемо все ж таки бачити в цьому якийсь позитивний сигнал для України, тому що нам дійсно ті комплекси стали непоганим доповненням до існуючої системи П П О, і радянські комплекси, які в нас ще є на озброєнні, і ті західні, що ми вже отримали, це і Айріс, і ті, і НАСАМС. Ну, ХОК уже теж розглядається як допоміжний комплекс, тому що бракує просто банально вогневих засобів для того, щоб перекривати всю територію країни. Комплекс же «Петріот» дійсно стане корисним, бо він це сучасний комплекс, він далекобійний, він може до ста п'ятдесяти кілометрів вражати повітряні цілі, і цей комплекс унікальний тим, що він може збивати і балістичні ракети. Питання в тому, скільки, яка кількість цих комплексів може бути поставлена, щоб перекрити знову ж таки велику ділянку фронту, звідки потенційно можуть завдавати ударів балістикою. Знаємо, що там у нас є з цього боку море, так, є схід країни, є північ. От, власне, потенційні напрямки. Якщо е, говорити про навчання, то ну, ви ж бачите, що навчались наші е, фахівці зенітних ракетних військ на Айріс і на НАСАМС. Це питання кількох тижнів. Сучасні системи протиповітряної оборони є доволі таки технологічними, доволі таки е, високий е, там показник автоматизації їхньої, тому е, навчання проходить е, доволі таки швидко, займаються цим, направляються молоді перспективні фахівці, спеціалісти, які будуть мати перспективу проходження служби, ну, не один, не один рік і не, можливо, і не десять років. От, і вони будуть вже навчати інших тут в Україні, опанувавши ці системи і випробувавши їх в бою, в бою, як це вже відбувається з Айріс і НАСАМС.
Про бавовну я би хотіла трошки з вами також поговорити. Коротко, багато бавовни останнім часом ми бачимо. Зокрема, сьогодні на уламку дрона, який побачили в Шевченківському районі, на крилі безпілотника був надпис «За Рязань». Ну, власне, це не наші проблеми, що Росія десь там не там покурила, звинувачують Україну, менше з тим. Чи будемо більше ми бачити таких цікавих хлопків, як повідомляють в Росії, і, власне, куди можна дістати, бо тому що наші чиновники говорять навіть і про Москву.
Ну, не знаю, що вам однозначно відповісти на це питання. Справді, Зброя, яку боїться Росія, будь-яка, це далекобійна зброя, тому що вже ніхто не може себе відчувати в тилу в Росії так спокійно. Так, і громадяни звичайні, і військові, які думали, що війна їх, спецоперація їх не коснеться. Коснеться, це було очевидно і це було давно, але що саме відбулося, я ну, не можу коментувати, я ну, не володію цією інформацією. Бачимо лише наслідки, так, що російська стратегічна авіація була роззосереджена по різних аеродромах для того, щоб не бути в одному місці в один час сприятливий, щоб щось, якесь бавовнятко туди прискакало. От, власне, все, що я можу сказати з цього приводу, і більш нічого, тому що, ну, бачите, що офіційних жодних заяв немає. Традиційна версія – бавовна.
Звісно. Звісно. США раніше казали про те, що не хочуть давати Україні зброю, яка би цілила по території Росії, але, власне, вони не заважатимуть нам розробляти свою зброю і чим ми могли би потенційно дістати до ворога, до певних аеродромів, з яких, власне, нас бомблять, як любить Росія це говорити. А чи є в нас можливості такого виробництва, чи можливо зараз про це говорити, чи це якісь перспективи лише може бути?
У нас були можливості це робити, і були можливості, ну, прямо з дев'яностих років це робити, тому що ви знаєте, що оборонний комплекс, як військово-промисловий комплекс, як його раніше називали, включає десятки, сотні підприємств українських, є більш потужні, є менш потужні, які розробляють доволі таки сучасну зброю, і танки, і артилерійські системи, і ракетні системи, зокрема Південмаш, так, який був лідером, якщо ракети в космос доставляють, так, супутники і так далі, українські ракети, то ми могли б мати потужні оперативно-тактичні комплекси, такі як, скажімо, той же Гром-Сармат, які планувалися, які вже возили по парадам з року в рік. І щось там, ну, нема коштів, не виділялось коштів на, на розробку саме цих систем, які б могли бути далекобійними, ну, тими ж балістичними ракетами, такими як «Іскандер», скажімо, мати свій комплекс. Ну, не знаю, як, чи йде робота зараз в оборонпромі, ну, взагалі, з, з цього приводу. Дуже хотілося б, щоб йшла, ну, ми знаємо, що є в нас Вільха, так, вже завершена, є Нептун. Ну, але ми зараз, не забувайте, в умовах війни, тому наскільки ефективно можна буде налагодити виробництво в таких умовах, невідомо. Маємо заяву Укроборонпрому щодо безпілотника ударної дії, так, який начебто може працювати доволі таки ефективно на великих відстанях. Дуже амбітна заява, і хотілося б, щоб вона теж була втілена в життя, і не просто втілена в життя, а масове виробництво таких Б П Л А було би серйозною стримуючою силою для агресора, тому що на тисячу кілометрів це вже доволі таки багато. І як бачимо, ну, як, як розуміємо, що Росія наростила тут засобів П П О довкола лінії бойового зіткнення дуже багато, а чи є ті засоби П П О у них по всій Росії? Якщо ми бачимо на прикладі України, що перекрити навіть Україну порівняно з Росією не так просто, скільки треба цих систем. От, чи може Росія всю територію свою перекрити, всі свої аеродроми, чи тільки бункер Путіна перекрити, чи Москву і Санкт-Петербург? Тому е, перспектива е, взагалі безпілотної авіації, ударної безпілотної авіації, бачимо дрони камікадзе, так, наскільки зараз ефективно і Росія, і Іран їх виготовляють, до речі, Росії є теж ланцет. Тому на, в українському варіанті в нас теж є чимало розробників, чимало фахівців, які можуть робити ці системи різного типу, тому що безпілотник ударник може, ударний може бути, ну, дрон камікадзе маю на увазі, може бути малого радіусу дії, невеликого радіусу дії, але, але дуже високоточний, такі як той самий Switchblade триста, так, який нам дають наші партнери. А може бути і такого радіусу дії, про який заявляє у нас Укроборонпром. А це вже зовсім друга історія. Хотілося б дійсно, щоб бачимо, що війна переходить, арти, ну, поєднуючи війну артилерії, як кажуть, що це війна артилерії, більше, так само це війна і дронів на сьогоднішній день. Як починаючи від переднього краю, дрони камікадзе, які атакують про окопи окупантів, скидаючи туди прям гранати, як в яблучко попадаючи, навіть в люк танка бачили відео, закінчуючи дронами дальнього радіусу дії.
На завершення я би запитала, звісно, небо – це наша болюча тема, і дуже багато політиків, опозиційні російські політики, які мають певні джерела в Кремлі, вже повідомляють, що, звісно, Путін вже підготував ракетні удари на Різдво та Новий рік. Наближаються свята, звісно, українцям хотілося б якогось спокою, все ж е, переймаються, що робити, як, як себе поводити. Чи є у вас така інформація щодо загалом, щодо грудня, скільки ще таких ракетних ударів може бути, і скільки загалом Росія здатна з огляду на всі ці технічні ось ці проблеми, на технічні можливості, про те, що треба ж підготовку певну провести, скільки чекати таких ударів в грудні?
Я думаю, тут прив'язуватись зараз до дат теж, ну, не буде зовсім коректно, тому що ще чотирнадцяте число всього-навсього сьогодні, ще до Нового року. А за яким е- календарем Росія буде наносити, завдавати удари на Різдво за григоріанським чи юліанським?
Отут теж цікаво.
От, власне, треба з'ясовувати ще й такі моменти, так, якщо, якщо буде. Ну, будемо сподіватися, що не буде, що все ж таки буде хоч якийсь спокій в людей. Ну, але від агресора чого очікувати?
Нічого хорошого, тому готуватись треба. Підготовка, як бачимо, займає близько тижня до, саме до ракетного удару. Дрони то можуть вони і кожен день собі запускати по ночах, так? От, а от ракети – це трошки інше вже. Ну, ракети і коштують мільйони, тому вони не можуть собі, і в дефіциті, скажімо так, тому вони не можуть їх просто так от використовувати. Вони, вони збирають всі дані, ну, десь протягом тижня, десь так. Тому спрогнозувати важко. Ну, вже заявило наше головне управління розвідки, так, що там три-п'ять ударів, так, приблизно, якщо брати ту динаміку і ту статистику за, за два місяці, які пройшли. Ну, якщо таким чином буде і продовжуватися і надалі, то надовго не вистачить. Ну, але, ще раз кажу, Збройні сили повинні бути не рахувати ракети, а збивати їх.
Звісно, ми віримо в наші Збройні сили, в повітряні сили, віримо в те, що незабаром буде наша перемога. Ну і прошу українців всіх берегти себе. Вам буду дякувати, Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У.
Дякую.
Я ж нагадаю, це «Фабрика новин», лайк, підписка, дзвіночок. Обов'язково не забуваємо про нову функцію спонсорства в нас на головній сторінці YouTube. Там ви побачите всі деталі. Дякую, що ви з нами.